Так, всім привіт. Покажу вам, звідки взяти акумулятори для повербанків дешевих. От маємо ноутбучний акумулятор такий от від Lenovo. Я, в принципі, не знаю, робочий він, не робочий. Ой, зараз ми провіримо. Спочатку його треба розібрати. Так, розбираються вони не дуже легко, я б так сказав. Саме головне йти по шву. От ви бачите, тут шов, і якраз по ньому просто йдете. Просто відщолкуєте ці всі защолки. Але будьте акуратні, тому що якщо акумулятор заряджений, можна пошкодити його. Так, низ розібрали. Ну і в принципі остальне воно вже відкривається само по факту. Як бачимо, такі от акумулятори. Вони тут ще підклеєні. Ай-яй-яй. Підклеєні вони серйозно. На двохсторонній скотч. Чи на силікон. Тут вже не скажу точно. Ні, це на двосторонці. От. Маємо акумулятори. Це ото двосторонній скотч. Знімаємо. А, як бачимо, вони тут всі поділені по три, тут три, тут три, тут три. Це буде на три різних банки. Це буде на дванадцять вольт. От.
Процес такий цікавий. Давай, відключайся. От. Це ото плата B M S від ноутбука, це термосенсор. Його, в принципі, можна використати, наприклад, в якихось цілях. Ну і тут ми маємо батарейки. От. Саме головне, от, якщо ви їх роз'єднали, як можна бачити, вони з'єднані тут по три. От. Старайтеся запам'ятати, тому що здебільшого, здебільшого в всіх цих трьох банках буде одинаковий вольтаж. От, в цих трьох буде одинаковий, в цих трьох буде одинаковий, в цих трьох буде одинаковий. Його можна провірити за допомогою мультиметра. Якщо акумулятор розряджений менше, ніж два з половиною вольта, ну він, в принципі, його можна зарядити, але його треба провіряти. От, наприклад, зараз заміряємо за допомогою мультиметра. От маємо тут мультиметр. Показує нулі. Вставляємо на, на вольти. двадцять вольт. Ну і починаємо міряти. Наприклад, це одна банка. три і сім вольта. Значить, це робоча. Цих три робочі. А, так, так. Що він там має? Це два і тридцять п'ять. Оці вже під питанням. Ці вже під питанням. Вони, в принципі, не мертві, але вони розряджені до критичного стану. Оці три акумулятори. Їх, можна сказати, відкладемо тут. І останніх три акумулятора.
Оці теж три і сім вольта. Як бачимо, з даного, з даного акумулятора від Lenovo є ось ці і оці три. Всього разом шість робочих акумуляторів, яких можна використовувати в повербанку. Але може бути таке, що, наприклад, якщо у вас, наприклад, повербанк, наприклад, має зібрані оці банки. От, наприклад, ці банки, наприклад, мають три вольта, ці, наприклад, мають три і три, ці, наприклад, мають три і п'ять. Бажано зарядити спочатку одну пару, тоді іншу пару, тоді третю пару, щоб вони всі зрівнялися, зрівнялися вольтажом. І тоді, от, наприклад, після того, бажано їх, звичайно ж, протестувати. Наприклад, потестувати, там є, наприклад, дешеві розрядні такі модулі з Китаю, які розряджають ці акумулятори, провірити їхню ємкість, визначити, наприклад, може бути таке, що з оцих всіх шести банок, наприклад, одна з банок, в даному, наприклад, випадку, могла бути просаджена, наприклад, і вона більше не тримає ємкості. Наприклад, ємкість може бути сімсот-вісімсот міліампер годин. Ту ба-, і, і ту банку її, в принципі, можна від, ну, відставити в сторону, а всі остальні можуть бути повністю робочими. От. В принципі, зараз можна познімати оці от припаяні, приварені металеві штуки. От. Вони досить легко знімаються. Таким от чином. Всього-навсього берете от плоскогубці, в даному випадку у мене такі от, просто піднімаєте їх. Оп, досить легко знімається. От. Досить легко. Ця пластинка знімається. В принципі, ви можете їх і не роз'єднувати, в принципі, можете заряджати їх всіх три. І тоді просто-напросто от, можна підпаятися до цих шин, наприклад. Якщо у вас, наприклад, тільки є модуль і немає самого повербанка, в моєму випадку я маю, е, ну, заказав собі коробку з підпружиненими контактами, в неї просто-напросто вставляєш самі акумулятори. От такі от, та як є, його вставляєш туди і просто-напросто заряджаєш через повербанк. Саме краще, так як я казав, заряджати їх попарно в повербанку, тоді їх протестувати, прогнати через тестер. І тоді вже можна знати, які з цих банок хороші, які погані, і зробити досить непоганий повербанк. От.
От. За кадром я їх тут розділив вже, зняв ці всі ленти. Тепер всього-навсього, що лишається, це їх попарно зарядити. Наприклад, цих три зарядити, вставити в повербанк, тоді витягуєш цих три, заряджаєш, тоді цих три. Щоб вони всі мали однакові характеристики, однаково були заряджені. Тоді можна їх всіх назад поставити до повербанку і користуватися, якщо ви не мо-, не маєте змоги заміряти, наприклад, ємкість акумуляторів. От. Але якщо ви можете заміряти, у вас є прилад для замірювання акумуляторів, берете ці всі акумулятори, от після того, як зарядили, проганяєте його через е, от цей модуль, або через зарядку, якщо у вас є опус зарядки, е, які підтримують е, заряд, розряд, заряд. Тоді можна заміряти справжню ємкість і, наприклад, відкинути погані акумулятори. Ну, мені, мені здається, в даному випадку як мінімум шість це сто процентів робочі будуть. І може одна, може дві, а може три з цих всіх е, можуть бути з поганою ємкостю. Тому е, от таке от відео зняв. Пізніше покажу повербанк, як я це все збираю. Що з цього виходить? Це, до речі, один з акумуляторів ноутбучних. У мене таких акумуляторів різних є багато. Відповідно, самі оці акумулятори, вони є різні. Ну, різних виробників. В даному випадку це отакі от акумулятори. сі джі ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят Е. Це літій іон. Наскільки я знаю, це є Panasonic. Panasonic випускає оці акумулятори. Тут написано Made in Japan. Це є японські, це є досить непоганої якості акумулятори, це не є Китай. В даному випадку точно ніхто піску туди не насипав. Тому такі от акумулятори. І що я можу сказати? У мене було досить багато різних павербанків. Багато з них я подарував чи віддав е- різним людям. Можу сказати, що такі от павербанки саморобні от з таких акумуляторів, вони в принципі не відрізняються від дешевих китайських. І навіть, можу сказати, вони навіть кращі, ніж багато китайських. Причому є різні, хм, є різні цікаві компанії. У мене був один повербанк від Duracell.
По-моєму, якщо я не помиляюсь. Так там в ньому банки було заявлені як дві тисячі п'ятсот, але no name. Я розібрав цей повербанк, в ньому стояли звичайні акумулятори, на них просто було написано вісімнадцять шістсот п'ятдесят і було написано ємкість дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Я їх провірив, ну, звичайно ж, там дві тисячі п'ятсот не було. В принципі, якщо акумулятори нові, на деяких нових акумуляторах може бути плюс-мінус сто. Наприклад, може бути дві тисячі чотириста, ну, може бути навіть більше, ніж дві тисячі п'ятсот. Але, от, наприклад, в таких от акумуляторах, які от служили в ноутбуку, в принципі, сама ємкість може бути, ну, на двісті, на сто, на двісті міліампер годин нижче. Але ці акумулятори, вони є все одно досить непоганими, як можна побачити. Це є Японія, це не є Китай. Я знаю, що багато є виробників китайських, от, наприклад, випускають повербанки, і через досить короткий час е, деякі з акумуляторів просто виходять з строю. Де їх провіряєш через, через зарядку чи через, наприклад, спеціальний модуль, і вони показують зовсім різні характеристики. Різниця може бути там в двісті, в триста міліампер годин. Тому таке от. В даному випадку в мене є тестер для цих, для таких акумуляторів. Я зніму окреме відео, як я провіряю такі акумулятори. От. І зроблю на їх базі досить непоганий повербанк. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь. І побачимось в наступних відео.